Доброго дня, діти! Ми з вами любимо тварин, правда? І у кожного з вас є улюблені тварини. У когось кішечка, у когось собачка, у когось хом'ячок. І ми їх доглядаємо, пестимо і у відповідь отримуємо їхню любов. Сьогодні ми з вами перетворимось на деяких тварин і зробимо з вами антистресову зарядку. Починаємо! Привіт! Це мій домашній улюбленець Зефірка. Давайте представимо з вами, що ми маленькі собачки, які попали під дощик і намокли. Давайте потрусимо лапками і потрусимо тілом, тому що нам неприємно, ми мокрі. Все, все тіло обтрусили, лапки обтрусили, ми сухі, нам приємно. Друга вправа – черепаха. Повільна, некваплива черепаха мандрувала, на сонечко гуляла, аж раптом дощик. Черепаха в свій панцир заховалася, виглянула дощик, заховалася, виглянула сонечко, розслабилася. Наступна вправа – метелик. Поставили рученята на поясничку і робимо вправу. Метелик своїми крильцями трепоче, на квіточку злетіти хоче. Потрусили своїми крильцями, потрусили, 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 розслабили свої крильця. А зараз ми з вами знову діти, гладимо себе і говоримо: я великий молодець, у мене все вийде. До побачення, дітки!